Після вчорашніх подій, що відбулись на Москві, терористичний акт, називайте це як хочете, дуже незрозуміла подія, у багатьох ждунів в Україні розв'язалися руки. Будьте готові до стрілянини в містах, як вже, можливо, можете бачити в новинах або на вулицях, в Києві відбулось, в Кременчузі відбулось. З цього приводу будьте обережні. Але це відео для того, щоб я сказав, що новини зараз кажуть про те, що наступні кілька місяців московська, блядь, імперія буде підготовлювати до наступу. Це вже не просто. Ми це чекаємо дуже багато місяців. І зараз це офіційна інформація, яку люди форсять, щоб вас попередити. Я також хочу попередити для того, щоб ви, перше, це готувались, і друге, це, будь ласка, не вимикайте тут відео, просто дослухайте і рілі послухайте, підтримуйте нашу армію. Люди, які зараз не в армії, не в рядах ЗСУ чи Нацгвардії, чи інших силових структур, будь ласка, знаходьте бригади, батальйони, знаходьте людей, солдатів, які найбільше потребують в підтримці, любої види підтримки. Якщо у вас є якісь ресурси, мінімальні ресурси, які ви можете віддати, віддавайте ці ресурси на підтримку оборони, навіть провіанту, навіть простого провіанту, навіть купляючи енергетики. Будь ласка, знайомтесь, не бійтесь військових, не бійтесь ТЦК. Навпаки, допомагайте, питайте, нормально. Я знаю, що зараз військовий час і навіть питати дуже-дуже небезпечно, щоб не викликати якийсь підозр. То питайте, які вам потреби, які потрібні рухи для того, щоб підтримати наш захист, нашу армію. Тому що зараз треба підготовлюватись, тому що нам треба підготуватися, нам треба усилити оборону. Ви бачите, що зараз ППО не буде вивозити наступні атаки. Ми вже побачили, тому що учора ми приїхали з Харкова. Харків навіть не працюють в місті, не працюють ліхтарі, не працюють, да нічого не працюють. Я хочу сказати, що навіть світофори не працюють. Там наші хлопці поліцейські стоять, регулюють рух. Це дуже важливо. Справді дуже важливо. І, будь ласка, не вимикайте це відео. Я не буду зараз залишати якусь картку, я не буду залишати наш фонд небайдужих людей картку. Я цього не буду. Просто Наберіть зараз друзів своїх, знайомих, наберіть, які служать, або волонтерів, які допомагають. Дізнайтесь, кому потрібна допомога. Зі своїми сусідами, будь ласка, скооперуйтесь, зробіть невеличкі посилки, невеличкі якісь каремати, те, що ви можете. Я не кажу вам зараз усім кидатися, купувати дрони, тому що дрони дорогі, дрони – це специфіка, так, це треба. Але зараз, будь ласка, всім, чим ви можете, навіть ботинки, блін. Будь ласка, все. На цьому завершується відео. Будь ласка, поширте це відео. Мені хайп зараз не потрібен. Справді, я дуже за ним бігаю, але зараз мені не потрібен хайп. Мені не потрібні гроші, мені не потрібні донати, тому що зараз у нас начебто все під контролю, і ми бачимо те, що ми можемо, і те, що ми робимо. Все, що я хочу, щоб більше людей бачили, що вони насправді можуть, і насправді робили це. Або в найпоганішому випадку ми знову побачимо 24 лютого 22 року, знову усі будуть тікати, знову Київ буде захищатись, знову Харківська область буде окупована. А це тисячі, сотні тисячів зруйнованих життів, а люди тільки від цього реабілітувались. Вибачте, так, це може грузить вас дуже сильно, але я це говорю не для того, щоб вас грузити, а для того, щоб ви щось робили. Робили більше, тому що я знаю, що кожна людина може робити більше, ніж вона думає. Все, слава Україні!
Героям слава!
Слава ЗСУ! Слава нашому захисту, і ми вистоїмо, все буде добре. Вибачте за таке імпульсивне якесь відео, але я просто кажу те, що треба зараз сказати. А вам треба просто повірити в себе, в нашу країну і в ЗСУ. Ще раз, слава Україні! Героям слава!